Всім привіт! З Гущі. Мене звуть Олена. І сьогодні я хочу записати таке відео про дельфініуми. Я неодноразово показувала в своїх відео, як я їх висівала, як я їх вирощувала. І багато розказувала, яким насінням користувалась. А сьогодні просто хочу показати квітування і, може, щось розказати, свій досвід, свої враження. От, тому приємного вам перегляду. Першим хочу показати дельфініум під назвою Дефлікс. Це сорт такий дельфініума, більш мітловидний. От, багато видає суцвіть, і він є проблемним. Проблемним, тому що його потрібно підв'язувати, бо, бачите, це його звалило сильною зливою. У нас регіон помірної зволоженості, є вітри, сильні грози, от, і зливи. Тому його звалило. Але сам сорт дуже цікавий. В минулому році таке було ріденьке квітування, а зараз уже кущики йдуть набиті. От, дуже такий ніжний, таке прям як мереживо. От, він заслуговує уваги, заслуговує любові. От, вони є такі синього кольору. До речі, через перепади температури, я не знаю, чи камера покаже цей пігмент, він був так, була така одна квіточка, мабуть, оця, от, де були вкраплення такі, знаєте, яскраво-блакитні. От, але це від того, що холод, тепло, видно, це якось впливає на квітування. Взагалі, я вам хочу сказати, дельфініуми, вони не бояться холоду, їм не страшні ці холоди, там приморозки, їм страшні заливання, замокання. От, в мене, на жаль, таке існує, тому що ґрунт тяжкий, тут чорнозем плюс суглинок, от, і коренева на деяких сортах не справляється. На жаль, деякі сорти, мабуть, три сорти я втратила. Не вийшли вони з минулого року, хоча ділянка, бачите, освічена, тут постійно сонце. От, звісно, я доглядаю за ними. От, не даю тут ніяких зарослів їм немає, вони тут головні, все, що тут коло них, це їхня свита. От, але всяке буває. Тому, якщо комусь подобається такий сорт, майте на увазі, що він потребує підв'язки, він високий, він в мій ріст. Я рост маю метр шістдесят чотири.
Далі це фаворит мій, я його недооцінила свого часу. Висівала з насіння, насіння купувала професійне, магазин «Квітосвіт», дякую вам, я вам вже один раз писала і відгуки, і говорю це в своєму відео, що ваше насіння якісне, ваші дельфініуми сходять. Сподіваюся, що так буде і завжди, і у вас буде завжди якісне насіння, тому що я показую результат і не боюся сказати вам дякую за це. От, а, значить, магічний фонтан. Чим він мені сподобався? Тим, що це дуже акуратний і компактний кущик видає одне суцвіття, але дуже товстий стовбур. Майте на увазі, там пустота, тобто як трубчасте воно йде, але він міцний, тому що він пережив навіть вітри сильні і його шатало. Так шатало, що я думала, що я підійду і буду його обіймати, щоб його не звалило. Але бачите все, він, правда, для свого самозбереження він видав тільки одне суцвіття, хоча потенціал є на, на декілька. Там трошки згодом я покажу ще одного магічного фонтану в мене на клумбі, який в затишку. Але повернемося до цього. Що тут? Тут сильно набите суцвіття, це взагалі шикарне. От квіточка напівмахрова, вже тиждень вони квітують. Зараз джмелі їх будуть запилювати, і суцвіття, ну, квіточка піде вже в насіннєву коробочку. От, а такий має таку висоту. Ну, хоча магічний фонтан по своїм характеристикам має висоту дев'яносто сантиметрів, але, можливо, це суцвіття його дев'яносто сантиметрів, тому що е, він мені, ну, десь, десь ми, я, ну, скільки це? Ну, метр сорок-сорок п'ять він десь отако, ця рослина, одним словом. От, дуже компактна, акуратна, я задоволена. Був у мене такий ще з білим вічком, але він не вийшов ще, ще з того року. Він видав своє квітування. Зараз я розкажу, моя помилка, і я її зараз вам розкажу, щоб ви такого не допускали. От чому він не вийшов, він відквітував і все, і загинув. Але є причина. От, але поки що показую вам цього красення. Я ним задоволена. Колір е, темно-фіолетовий, хоча і маркірується як е, синій із темним вічком. Є в нього, може, десь якась і пігментація синього кольору, десь якісь вкраплення, їх просто камера не передасть. Але це коли квіточка свіжа. Коли вона старіє, вона яскраво насичено фіолетового кольору.
Так, є ще такий у мене красень, теж я висівала. Це насіння звичайне. Я здивована, як воно могло так у мене прорости. Сорт Чорний лицар. Таке набите суцвіття, але теж непогане квітування. Рівнесенький, не погнуло його, не вигинає, стоїть рівно, дає гарний потенціал, квітує просто шикарно. От, але він, бачите, більш на такі ділянки, де потрібно простір. Він гарно розростається. От, не дивлячись на те, що рослині вже друге літо, він має висоту метр, можливо, сімдесят п'ять, вже до метра вісімдесяти доходить. Ну, його максимальна висота метр вісімдесят. Це минулорічні е, дельфініуми. Минул... Я їх висівала, вони в мене не квітували, але кущики збереглися, слава Богу, корінчик, все, вони вже видали отакі невеличкі кущики. Так, яка проблема? Тут все добре, тут мені все подобається, нарощується листява маса. От для того, щоб потім видать, буде суцвіття, він видасть суцвіття трошки пізніше, але в нього буде сила його утримувати. А ось оцей, цей одразу пішов в суцвіття, видно, щось тут не так. От, у мене вже була неодноразова така проблема, і вона закінчувалася фатально. Тобто кущик, іде суцвіття, він квітує, потім це все благополучно відквітує, відквітує, засихає і, і все, і пропадає. Таких у мене було випадків дуже багато. Тому я на початку зриваю ці всі суцвіття, бачите, все рівно він, він зі мною бореться, він мені дає суцвіття, он, бачите, вид з пазух і все, але я йому кажу, ні, не, на, не, не потрібно цього робити, треба. Ага, ось бачите, все, все добре. Бачите, я зірвала суцвіття, все-таки я перемогла. От я заставила його, і він дає мені новий, нову розеточку, тобто він не загине. Бо якщо б я захотіла би помилуватися його квіткою, то кущик би пропав. Таке буває. Ось теж мої сіянці. Це цього року сіянець. О, дуже гарно він пішов в ріст, новозеландці. Сподіваюся, що навіть до серпня буде квітувати. От, це теж, це минулорічний. Теж така сама була історія, як з тим, що я до цього розказувала. Теж була суцвіття, яке я зламала. От, а цей не пручався, цей одразу почав нарощувати кущик. Тобто тут все, все добре. Знаєте, інколи треба, щоб зберегти рослину, пожертвувати іменно квіткою. Так, вони квітують класно, ці дельфініуми, але буває таке, що одноразово.
Ось ще один мій сіянець, от, висаджений в відкритий ґрунт. А, як буває? Зазвичай, коли ми гарно нарощується вже листяна маса, ми пересаджуємо у відкритий ґрунт. І тут починаються проблеми. Жовтіє листя, він засихає, здається, що все. Ні, не все. Це так він адаптується. Головне, якщо є приріст новенький, все, ми так от тут рихлим, щоб туди проникало повітря в корінь, і легенько поливаємо. І далі він піде в ріст, і все з ним буде добре. Це така адаптація. Трошки вони важко адаптуються, з, коли ми їх із горщиків висаджуємо в відкритий ґрунт. Коли вони самі насіваються, там проблем немає. От, а коли от ми втручаємося вже туди, то трішки бувають моменти, але не завжди. В мене дуже багато було випаду, і він і буде випад, тому що ну, це цар зілля, що казати, це дельфініуми, з ним, вони <laughs> непрості квіти, от, і з ними треба багато терпіння. Це така наостанок моя показова клумба. Навесні я знімала відео, тут взагалі був жах, тут все в мене вимерзло. От, але я знала, що з часом воно все відійде. Такі рослинки живучі тут у мене. Ну, головна тут ялинка, вона колись буде красунею, поки що вона малесенька. От, але доповнюють її тут різні квіти. Однорічна лобелія, синенькі такі, якщо хто не знає. Це нерарію я висадила. Ну, все тут сизе. У мене є відео про цю клумбу, я назвала її паморозь. От. І, звісно ж, сюди я спеціально вирощувала дельфініум іменно білого кольору з темним вічком. Це магічний фонтан. От про нього я і казала, що, бачите, коли йому затишно, коли він не відчуває якоїсь небезпеки, він видасть свою потужність. Цьому саджанцю рік, теж висіяний з насіння. От, і одразу вже дав три суцвіття. Він буде квітувати і в липні, і в серпні, буде поступово, там будуть хвилі квітування. У мене дельфініуми квітують за сезон, за літо, тричі. От, буває таке. Не, не всі, правда, але квітує. От, наприклад, той, що чорний лицар, тричі, три рази видавав суцвіття. От, магічний фонтан двічі. Ну, сподіваюсь, будемо бачити, що в цьому році буде. В минулому році так було. От, тому Ось така моя історія з цими дельфініумами. Я не професійний, професійна квіткарка, я не експерт ні в чому. Я просто вам знімаю, показую те, що я зробила власними руками, як воно в мене проростає. Можливо, я зрозумію, що хтось подивиться і скаже, що все не так, все неправильно. От, але, ну, кожному своє. От, для душі вирощую ці квіти, мені подобається. Мені не треба їх ціла плантація, хай їх буде декілька саджанців, але головне, щоб вони показали свою велич, свою красу і свою статність і аристократичність. Тому дякую, що ви зі мною. От. Всім добра, миру, бережіть себе.